Привіт! Це Аня зі ВсіКниги, і сьогодні я хочу розповісти про книги Ренсома Ріґґса. А у кінці відео оголошу про конкурс, у якому можна буде виграти одну із цих книг. Нещодавно вийшла українською третя частина епопеї про дивних дітей «Бібліотека душ». А ще, можливо, ви чули, що скоро у кіно покажуть «Дім дивних дітей» від режисера Тіма Бартона. Прем'єру заплановано на початок жовтня. Так от, це і є екранізація першої частини «Дім дивних дітей». Тож давайте вже про ці романи, бо вони справді неймовірні. Як би не хотілося уникати тавтології, та книги про дивних дітей виглядають досить дивно і навіть моторошно. А коли я вперше побачила це видання у моєї подруги, то з жахом вигукнула, що це ти таке страшне читаєш? Такими лякаючими і незрозумілими мені здалась обкладинка і ці фотографії. Фотографії. А коли все ж приступила до читання дивних дітей, то керувалась перш за все бажанням почитати щось дійсно страшне і була вельми здивована, що насправді це захоплива, інтригуюча, місцями дуже романтична історія для і про підлітків. Усі ретро-зображення у виданні зібрані з різних приватних фотоколекцій. Якщо погортати видання й одним оком глянути на фото, то здається, що вони безглузді і зовсім не можуть стосуватись оповіді. Але всі вони то ілюстрації, які описують героїв та сюжет. Деколи примітивний ретро-монтаж настільки помітний, що аж смішно, а деколи фото настільки реалістичні, що аж мурашки по шкірі. У першій частині знайомимось з головним героєм Джейкобом. З дитинства його дідусь бентежив уяву малого розповідями про дивний острів та його мешканців. Але Джейкоб сприймав усе як вигадку. Та одного дня сталася жахлива трагедія, яка змусила Джейкоба задуматись над підтекстом цих оповідок. Він вирушив до Великобританії, щоб знайти таємничий острів і героїв дідових оповідок. І таки знайшов їх, і тут почались пригоди. Світ дивних не зовсім такий, як наш. Ці люди мають особливі екстрасенсорні здібності і тому мають відмежовуватись від звичайних. Наприклад, серед дивних, яких зустрів Джейкоб, дівчинка, яка володіє вогнем, ще одна вміє літати, ще інша володіє суперсилою фізичною. Хлопець, який зовсім-зовсім невидимий, ще один передбачає майбутнє, а інший управляє бджолами. З іншими героями знайомтесь самі, бо це ще не всі. Ці діти знаходяться під захистом імбрин, які створюють часові петлі, у які не може проникнути ніхто, окрім дивних. Але стався збій, і головні вороги цього ідеалістично безпечного світу, витвори і порожняки, хочуть викрасти імбрину і дивних дітей. Як виявилось, у Джейкоба, який все життя вважав себе звичайнісіньким хлопцем, теж є здібності. Він мисливець на потвор, і тільки він може їх бачити і нищити. Тож тепер це його обов'язок – захистити нових друзів від небезпеки. Власне, це він і зробить, але перечуття небезпеки, все нові й нові повороти у сюжеті та напруга змушують перегортати сторінку за сторінкою, і здається, що світ перестав крутитися. Велика фортуна, якщо ви знайшли книжку, яка не відпускає. Так от, це саме така книжка.
У другій частині «Місто порожніх» або «Втеча із дому дивних дітей» Джейкобу потрібно боротись із новим лихом. Порожняки таки викрали їхню імбрину і тепер потрібно її повернути. А для цього вони вирушають у довгу, насичену небезпеками і пригодами, виснажливу подорож часовими петлями. А ще тут є перше підліткове кохання, адже Джейкоб зустрів дивну Емму і вже не може покинути кохану. Все це поміж небезпеками виглядає доволі романтично та цікаво, як автор розвиває цю сюжетну лінію. Словом, ви зрозуміли, що Ренсом Ріггс створив новий світ, дивний, але дуже цікавий, зі своїми особливостями і правилами. Я ще не читала нової третьої частини «Бібліотека душ», але впевнена, що вона також дуже захоплива, адже друга частина закінчилась надзвичайно непередбачувано. Цього разу головним героям потрібно вирушити у Англію вікторіанської епохи. З анотації і опису книги взагалі не зрозуміло, навіщо їм потрібно туди, але фото дуже багатообіцяюче. Увага! А тепер я розкажу про конкурс. Ми розіграємо бібліотеку душ або будь-яку книгу з трилогії серед наших улюблених підписників. Для цього вам потрібно підписатись на наш канал та написати назву книги, яку ви хочете, у коментарях до цього відео. Щасливого переможця ми оберемо за допомогою рендому і оголосимо двадцять другого червня у наступному відеоогляді. Всім щасти! Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгору. До зустрічі! Отут чи тут?